Зима. Спиши текст. Послухайте уважно текст, а потім самостійно ще раз прочитайте і починайте списувати. Зима вихвалялася всіх у лісі поморозити. Налетіли холодні вітри, прийшли люті морози. Зима все вкрила білими снігами. Скрутно стало тваринам, аж он і лісник. Приніс звірам і птахам смачні гостинці, жолуді, житні сухарі й сіно.